Всім привіт! Так, сьогодні перше травня. Приїхали ми бризкати свою сою. Соя у нас ГМОшна, вона під Roundup. Так, я сьогодні на такому от чарліку. Це позичили у корешей таку единицю, единицю техніки з бочкою. Водичку привіз. Так, е, бризкаємо ми, бризкаємо ми діюча речовина, калійна сіль гліфосату п'ятсот п'ятдесят міліграм і додаємо прилипач. Норма два літри. Ось отака падалиця соняшника. Бур'яна повно. Устелив який хочеш. Воно аж світиться на цьому. Якщо так подивитися. Ось, дивіться. Як гарно взійшов бур'ян. Соняшник падаличний. Так, Олександр Владимирович бризкає. Оце так працюють форсунки Екоджет на двісті літрів. Такий у них, бачите, конусний розпил. Вітер туди трошечки. Ну, вже вітра, считай, що немає. Приїхали, то, то трохи дув, а зараз затихло класно. Так, ну як видно, вже рядочки видніються сої. Отака соя повсходила. Ну, я б сказав би, що процентів дев'яносто вже її взійшло. Сіяли, я нагадаю, ми е, два рядка через один. Тобто один рядок глушили. Тобто, ось дивіться. Отак ось. Видно? Отак.
І ось падалиця устелила тут капітально. Так, поле не катали. Чому? Тому що взагалі планувалося прикатати. Тому що е, тільки ми посіяли, це ми посіяли тут чотирнадцятого і п'ятнадцятого е, квітня. І хотіли прикатати, і ми посіяли, і пішов дощ сразу. Ми виїхали з поля, і пішов дощ. То ну, такий нормальний дощик пішов, влагу соєдинив. Дуже круто нам повезло з цим ділом. Ну і зараз ось маємо такі сходи. Да, вона трохи довгенько лізла, тому що ми її посіяли глибоченько. Було сухо і доставали до вологи. Ну, як видно, ось бачите, які. Є такі, що рядочок ось раз прервався. Ну, вона тут є, вона ось лізе. Видно, да? Тобто глибоченько. Ну, бачите, вона ось уже яка. Трошечки різна вона по... <clears throat> повилазила по-різному, ну воно ж так завжди. Тим більше ми ж сіяли то СЗшкою. Ну, я рахую, що СЗшка своєю роботою справилася добре, на відмінно. Поле підготовлено, закультивоване. Ну і такі, такі вийшли всходи. Ось видно, падалиця соняшника вже так, ну якось містами. Там більше, там менше. Ну, потерь особо так не було, я б не сказав би, що якісь там потері були. Ну, бо всходило, воно може щупле видувалось там. Ну, рядочки вже проглядаються хорошо. Нормально. Отак хужіше. Ну, ось дивіться, ось, бачите? Раз. Потім рядка нема ось. Ось рядка нема. І опять два. І так пішов, пішов, пішов. <clears throat> Ну, десь іще, мабуть, пів недільки, неділька і вже буде вона така, прям буде видно гарно рядочки. Бо воно зараз фон е, зливається, на камеру навіть так і не видно. Е, Зливається ще фон з оцим ось о, е, з падалицею. Ось бачите, прям падалиця соняшника. <clears throat> Ну тут, я ж кажу, ця падалиця не страшна. Ми зараз її побризкали, побризкаємося. А розпил, ще зараз, якщо буде видно, блистить на листю. Дивіться, як, <clears throat> як працюють екоджети. Просто шикарно, дивіться, як вона блистить, бачите? Оце капля. Блін, погано видно. Коротше, листочок весь ось у крапельках таких мілких. Подобаються мені ці розпилювачі. Вони працюють так, е, як куполом, трапеція, тільки вона по кругу. <clears throat> Воно і виходить і вперед, і назад. Ну, отак по кругу отак. А, такий факел у, у них. Різносторонній, так скажемо. І капля така мілка, розпил гарний. І навіть перед цим ось, як ми сюди приїхали, був такий вітер. Ну, я по о, прогнозу дивився, то там було написано е, чотирнадцять метрів о, там за хвилину, чи як воно там <clears throat> пишеться, то е, був знос, ну невеликий. Був знос, ну невеликий. То, в принципі, ми зразу хотіли бризкати своїми інжекціонними. Ну там е, я чого не захотів, тому що на них е, крупна капля. А тут зараз мілкий бур'ян, <clears throat> вже нема куди держати його, падалиця ось пішла, то крупна капля буде погано працювати по такому мілкому бур'яну.
Трошечки зносить туди, в ту сторону, як видно. Ну і вітер тоді туди дув. Ми, виходить, бризкаємо по ходу. Навіть якщо трошечки зносить, то воно зносить в сторону поля, куди двигається трактор з оприскувачем. Ну, я ж кажу, гарно виходить. Шикарний розпил. Я ці форсунки можу рекомендувати. Екоджет. Це в нас е, стоять зараз е, цей, е, на двісті літрів. Це зараз двісті літрів працюємо. А такі в нас ще е, там стоять на оприскувачу, ще стоять е, на сто літрів. Так. Так що такі справи. Зараз класно так розпогодилось, тихенько. Ну от камера не передає. Не видно цих рядочків, яких вони зараз класно так стріляються на око. Ну ось бачите, вже ось такий бур'ян є. Ну, коротше, пора, пора вже працювати. Вроді би як і бур'яна особо і немає, так як подивишся. Він мілкий, типа можна було б ще потерпіти. Але ж падалиця і там зверху ще є осоти, молочай, там ну такі бур'яни є. І падалиця, не, не можна таке оставляти, тому що воно ж заб'є сою, буде такі полосками тоді. <clears throat> Ну, я думаю, що оце ми <clears throat> побризкаємо, то постоє воно ще там, скільки там пропадеться, <clears throat> падалиця, бур'яни, та й буде нормально. Ну, земля м'яка, оприскувач, дивіться, як, який слід. І ось бачите, по сої проїхав.
Оце він накатає ці сліди. І так будемо і весь сезон по них їздити. Ну так, нормально земля про... просіла. Аж в ній тіньок. Ось. Якраз рядок сої. Ось, бачите, скільки бур'яна. Зараз його на сонечку дуже гарно видно. Ось ось соя. А ось бур'ян. А ось соя. І так, і так всю дорогу боремося з бур'янами, захищаємо культуру, то культивуємо, то бризкаємо його це все. Проти сонця погано. Так. Так що такі справи. Так, бочечка наша у нас е, е, це, правда, кореша бочка. А в нас така сама. Це п'ятикубова бочка. Ми разом з ним купляли. Гарні бочки ці. По-моєму, називається крафт чи щось таке. Так, ось така помпа в нас іще. А, так скажемо, дідовська. <clears throat> Вже б і хотілося б купити помпу, таку же ту цю, типа китайську. Але ж ця працює. Якось її недоцільно купляти. І оце ждем, ждем, поки вона, так скажемо, <laughs> нахитнеться. А вона робить і робить. Ну, воно совєтське. Видно, да? Така вона. Якась воєнна помпа. Ну, робить гарно, нормально. Слава Богу. Так. Так що такі справи у нас. Добре. Трохи вам показав, яка соя, що ми робимо. Буду закінчувати. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Всім пока.